Ще раз кажемо Христос. Слава Ісусу Христу! Вже хто ж так, так хочеться вже сказати Христос воскрес. Вже живеш тим таким, знаєте, пасхальним настроєм. Но ми ще сьогодні, алілуя! Но ми ще сьогодні згадуємо Долоросу. Так, ще сьогодні згадуємо Долоросу. Ще Ісус іде дорогою страждань. Текст, який я буду читати, їх в Божому Слові багато, мабуть, десятки. Але я візьму один з книги пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Недавно ми чули проповідь із схожою назвою. Каже Господь через пророка Божого до народу Божого: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Шукайте Господа. Я думаю, якщо би дати нам всім можливість відповісти на це запитання, як ти, як ти це бачиш, як ти це розумієш, от як в твоїй уяві, в твоїй практиці, в твоєму християнському житті, як це на практиці шукати Господа, як ти знаєш, що ти знайшов Господа, як відбувається процес шукання Господа. І я думаю, що відповідь у нас би була далеко не, неоднозначна. Я думаю, що у нас би було кілька варіантів відповідей. Можливо, це би залежало також і від обставин життєвих, в яких ми обставинах, у нас, можливо, по-різному в цих обставинах проходить шукання Господа. Хтось, можливо, би сказав, ну, коли я молюсь, я Бога шукаю. Хтось, напевно, би сказав, коли я Боже Слово читаю, я шукаю Божого голосу, Божої волі, богопізнання шукаю. Хтось може сказати, я беру піст, щоб глибше Бога пошукати, ближче знайти Господа. Хтось, можливо, при певних обставинах скаже, я йду до когось служителів на сповідь, щоб ми разом десь пошукали Господа в моїй ситуації. І я думаю, що кожен з нас, що у нас не було б одної стандартної відповіді на запитання, як це шукати Господа. І брат нам недавно ділився думками про це, і один з пунктів його проповіді було, як важливо, щоб це все відбувалося з повного серця, всім серцем шукати. Це важливо, щоб шукати Господа всім серцем. На сьогодні те, про що я хочу перед причастям, щоб ми пороздумували, Я би хотів, щоб ми задалися питанням, а де його пошукати? А де його знайти? Де його шукати? Знаєте, коли наше життя складається так, ну, як сірі будні. Сьогоднішній день схожий на вчорашній день, вчорашній на позавчорашній день, і воно так якось день поза днем минається. І в такій рутині, як каже Соломон, це все суєта, і десь це, це все марнота порой. І для більшості людей шукання Господа полягає в тому, ну, якщо я не дуже спішу зранку, якщо я не дуже там запізнююсь вже кудись там на роботу чи на навчання, ну, то, то я помолюся. Я помолюся ввечері, там, якщо я не дуже вже буду геть змучений, що не, не впаду з сили, не засну так якось, то я ввечері ще теж помолюся. Ну, взагалі ідеально, якщо впродовж дня знайду можливість десь взяти Боже Слово до рук, почитати. І для більшості людей, в більшості життєвих ситуацій, ось оці моменти достатньо. Людина розуміє, я, я пошукав Господа, я помолився, я сказав Богові свої переживання, я в нього про щось попросив, я попросив, щоб він благословив мій день. Я в кінці дня подякував за те, що він благословив мій день, сказав, в чому я десь був неправий, попросив прощення і спати. І в переважній більшості людей цього достатньо. Я, я пошукав Господа. Оце таке шукайте Господа. Но в житті є ситуації, коли людина починає розуміти, що ось такого шукати Господа недостатньо. Недостатньо. Коли підростають чиїсь діти і батьки, особливо матері, мама, коли бачить, що дитина пішла не тою дорогою, якою би хотілося, якою наставляла, про що переживала, благала, молилася. Дитина і так твердо, твердо стала на путь гріха і беззаконня. Мама починає розуміти, що ось такого шукання Господа, як було вчора, позавчора і третього дня, цього недостатньо. Треба щось більше, треба якось глибше, треба якось серйозніше шукати Господа, якось по-інакшому шукати Господа. Коли приходить люта хвороба в дім, Людина починає розуміти. Треба мені конче, треба знайти Господа. Так, як я його шукав до сьогоднішнього часу, якщо продовжиться так далі моє шукання Господа, це біда буде, нічого не зміниться. А мені треба, щоб знайти Господа. Мені треба, щоб Бог ісцелив. Коли людина впадає в якийсь гріх, і, як каже Слово Господнє, це починає з'їдати середини кості, сушити. Коли людина про це мовчить, виснажується її сила. Вона розуміє, що їй потрібен Господь більш, ніж вона розуміла, як був потрібен їй вчора. І от приходять в житті ситуації, коли треба серйозно шукати Господа. І тоді людина дуже серйозно задається питанням, а де його шукати? Дуже серйозно задає, дуже серйозно. Зараз те, про що я говорю, я розумію, що мене зрозуміють не всі. Але я думаю, що зрозуміють ті, кому сьогодні дуже потрібно знайти Господа. Не всім сьогодні однаково потрібен Господь, по наших мірках. По Божих Він потрібен всім. Но по нашим не всім однаково потрібен Господь. І от коли людині Господь по-справжньому всерйоз потрібен, вона задумується тим питанням, задається, а де ж його знайти? Пам'ятаєте, як в ці лещата затиснуло життя Йова? І як він почав роздумувати, як його душа квиліла, як він кричав, якби я знав, якби я тільки знав, де я його можу знайти, я би всі свої останні сили приклав для того, щоб добратися туди, щоб стати перед лице Боже, щоб задати йому ці питання, що в моєму житті зараз відбувається, як вийти з цього стану. Якби я тільки знав, де його можна знайти. Коли життя Давида заганяло в глухий кут, ми це читаємо в його псалмах, де він говорить: Господи, від ранньої зорі до пізньої зорі я шукаю Твого лиця. Шукаю Твого лиця, шукаю, де Ти, Господь? Де Ти, Господь, де знайти Тебе? Не завжди, Давид був муж по серцю Божому, і то не завжди він однаково шукав Господа. Но були ситуації, де від ранньої зорі і до пізньої зорі він шукає Господа. Де ти, Господь?
Ми читаємо в Слові Божому про ще одного царя, богобійного чоловіка, коли він занедужав смертельно, коли вже поставили лікарі йому діагноз і сказали: вибач, царю, но ліку нема. Він обернувся до стіни. І він якось по-іншому почав Господа шукати, ніж до того. Завжди його любив. І він казав: Господь, я ходив перед тобою з неподіленим серцем все своє життя. Но в цих обставинах йому Бог був по-особливому потрібний. А коли війська оточили Єрусалим, верету одів, роздер одяг, прийшов, листи взяв, в храм пішов. Господи, Господи, почуй, побач, Господи, дай відповідь. Є ситуації в житті, коли люди серйознішим чином задаються питанням, де можна знайти Господа? Де ж його? Ну шукай, ну де його шукай? Ну де його шукай? І знаєте, є в місці, є в Слові Божому немало ситуацій, коли, коли люди знали, де можна пошукати Господа. Були моменти, коли сам Господь підказував, де можна знайти. Пам'ятаєте, був час, коли звіздарям, мудрецям Бог дав зрозуміти, де можна знайти Господа. Коли ангел Божий пастухам звістив, чітко і ясно сказав адрес: ідіть туди. От там і там знайдете ознаку в яслах, дитина сповинена. Це Господь. І вони пішли, написано, знайшли все, як їм було сказано. Були ситуації, де, де люди одні другим розказували, передавали, де Господь, де Господь. І ми читаємо місця Писання, де написано, що стало чути, це вже за земного життя Ісуса Христа, стало чути, що Господь в домі. І коли тільки чутка розносилась, що Господь там, люди, які ж його шукали, бігом цей дім набивали битком. Настільки, що ми читаємо в одній ситуації, довелось покрівлю дому розбирати, щоб немічну людину спустити перед лице Господнє. Люди шукали Господа, Він в домі. І навіть пам'ятаєте, коли він прийшов в дім Симона Фарисея, і там стало чути, що він в цьому домі. І жінка, велика грішниця, з якій її погана слава йшла попереду неї, вона при других обставинах ніколи би навіть до порогу дому цього чоловіка не наблизилась. А вона прийшла всередину, в сам цей дім. Чому? Тому що стало чути, що там Господь в цьому домі.
А він їй так потрібен. А він їй так потрібен, вона знала, де його знайти. Він в домі, було чути. Вона знайшла його там. Ми читаємо в Слові Божому, люди знали, що Ісуса можна знайти сьогодні біля криниці Якова. Їм самарянка про це сказала. Ходіть, подивіться, погляньте, чи це не Месія, чи це не Христос. Він мені всю правду розказав. І люди, багатенно людей, пішли, пошукали, знайшли. Господь був там. Ми читаємо в Слові Божому, люди шукали Ісуса Христа в храмі. Вони знали, що там можна знайти. Ми читаємо, багатенно людей, різні категорії людей знали, що Ісуса можна знайти в храмі. Привели тільки що на гарячому вчинку зловлену в перелюбі жінку. І знали, що Ісус буде в храмі, туди повели фарисеї. Писання говорить, там же спозаранку вже збігалися люди послухати слів Ісуса Христа, бо вони знали, що Він буде там. Ми читаємо, як шукали Ісуса Христа люди, прийшли, вони човни брали, почули, що Він по той бік озера чи моря, і туди, там шукають, нема, і сюди. Вони шукали Ісуса, вони знали приблизно, де Його можна знайти за земного Його життя. Люди шукали Ісуса Христа. Було місце, де не всі знали, де Його можна знайти, але були ті, які знали. Ми читаємо, що було місце, улюблене місце для молитви Ісуса Христа. Про це знали не всі. Знали найближчі, знали учні. Знав Юда. І він, власне, оцим він видав первосвященникам це місце, де буде Ісус, де навколо нього не буде багато людей. Він сказав, де можна його буде знайти без людей, щоб не було спротиву. Люди знали, де можна буде знайти Ісуса Христа. На сьогодні, друзі, ми згадуємо цей день, де в цей день можна було знайти Ісуса Христа. Це на хресті. Це на хресті. В цей день, про що ми сьогодні згадуємо, Ісуса можна було знайти на Голгофі. Він був там.
І знаєте, через кілька тих днів ми будемо згадувати про те, що Ісус вже воскрес, Він в славі Отця, Він в вічних небесах, Він по правиці престолу Божого, і тим не менше. Це точно ми знаємо, де Ісуса не треба шукати. Де ангели сказали тим, які його шукали, його тут нема. Тут його нема чого шукати, його нема в гробі. Його тут не шукайте, він живий, він воскрес. Але навіть в цей величезний період часу, де Христос вже воскрес, все рівно Боже Слово говорить неодноразово, і апостол Павло цьому віддавав пріоритет. Він скрізь і всюди проповідував: шукайте Ісуса Христа на хресті. Шукайте Його на Голгофі. Його можна було шукати по-різному. Його можна було шукати в різних місцях. Но апостол Павло казав: я проповідую Христа розп'ятого. Тому що слово про хрест для когось так це безумство, для когось взагалі спокуса. А для тих, хто вірує, це Божа сила. І тому сьогодні в цьому зверненні перед причастям я хочу звернутися до себе і до кожного з нас, особливо ті, яким сьогодні реально потрібен Господь. Пошукайте Його на хресті. Це важливо. Я не хочу, щоб це були просто голі слова. Я реально хочу, щоб ми пошукали Його на хресті. Знаєте, бувають такі ситуації, коли людині, коли людину тягне гріх, ну, хочеться людині згрішити. Це окрема тема, чому люди грішать. І різні причини, знаєте, є причини такі, що людина грішить від безділля. От як Давид. Всі війни повигравав, всі справи царські повирішував, від безділля пішов. А щоб не згрішити? А давай, і згрішив. От є таке в житті християнина, коли все добре, все тихо, спокійно, все складається, і якось нуд людину вже бере, і от безділля на подвиги потягнуло. Є причина, коли людина грішить тоді, коли вона занепала духом. Все не складається, все не так, життя не таке, людину це давить, руки опустила, настрою немає, і з того всього. А всякий спротив проти гріха вже. Людина не чинить спротив, а що буде, то буде, яка різниця? І згрішила.
І коли підступає оце бажання згрішити з тих чи з інших причин, пошукай Христа на хресті. Так, в цей час про Христа не думаєш, думається про щось інше. Но через це якраз оцей заклик, коли підступає гріх, пошукай Христа, власне, на хресті. Не тоді, коли Він в'їжджає в Єрусалим, слава, маса людей, осанна, сину Давидову і так далі. Пошукай Христа на хресті, окровавленого, змученого, виснаженого. І тобі зразу ж перестане хотітися грішити. Друга сторона, коли людина згрішила по тій чи іншій причині, пошукай Христа на хресті. Бо що ніде інше ми не знайдемо прощення. Там платилася ціна, як ми тільки що чули, за наш гріх. На хресті його пошукай. Там Він звершає відкуплення від твоїх гріхів. І коли ти вже сам собі говориш, що мені нема прощення, знайди Христа на хресті. І ти відчуєш в дусі, як Його свята кров умиває всякий гріх. Пошукай Його на хресті. Коли здається, що ніхто мене не любить, нікому я не потрібен, знайди Ісуса на хресті. І ти зрозумієш, що стоїть за цими словами «Я любов'ю вічною тебе полюбив». Я полюбив тебе такий, який ти є. Я полюбив тебе, коли ти був ще грішний. Я доказав свою любов. Пошукай його на хресті. Коли нам здається, що нас принижують, що нас кривдять, от як зі мною погано повелись, о як на мене наговорили, о як мені прикрість зробили, знайди Ісуса на хресті. І ти станеш подібно Йову, скажеш, я кладу руку на уста свої. Господи, що говорив, що говорила, каюсь, прости, бо те, що роблять мені, не зрівнятися з тим, що робили тобі. Ну це тільки тоді, коли ми знаходимо Ісуса на хресті.
Все міняється. Наш світогляд міняється. Через те Писання неодноразово закликає нас: подивіться на начальника і виконавця віри, який замість слави, замість радості, яка йому належала по праву, перетерпів хрест. Подивіться на нього на хресті, щоб ви не знемоглися в ваших життєвих дорогах. Писання нас заохочує про те, подумайте про того, хто перетерпів такий великий перекір від грішних заради нас. І коли ми його знаходимо на хресті, все інше втрачає всякий зміст. Ми починаємо бачити Його божественну любов, ми починаємо бачити Його святість, ми починаємо бачити ціну нашого миру. Нам не хочеться звідти йти, нам хочеться бути під Христом, так близько з Господом, тому що там наше серце плавиться. Коли галати бачили Ісуса на хресті, Господь Духом Святим діяв в їхньому житті. Там приходило ісцілення. Там Господь їх хрестив Духом Святим. Там вони бачили чудеса тоді, коли вони знаходили Ісуса Христа на хресті. Дорогі мої, я дуже прошу, особливо для кого сьогодні потрібне це слово. Пошукай Його на хресті. Там ти знайдеш перемогу в своєму житті, в своїй ситуації, через що ти зараз проходиш. Нехай Господь благословить. Каже Писання, шукайте Його, доки можна знайти, доки Він близько, а Він реально близько.